Мама мила, нехай тобі усміхається доля. Я щаслива, мамо, що тебе я маю, і за все, матусю, дякую тобі.
Ти найкраща в світі, мама, ніжна, добра і ласкава.
Мама, це щирість, 500 подарунків. Матуся, ти єдина в світі і кращої нема. Мама, це ласка, яка всіх голубить. Мама, це радість, мама, це свято. Мама, це надія, віра і любов. Мама, це ніжність, мільйон поцілунків. Мама, це щастя, океан і добра. Мама, це не перше слово. Мама, молитва за всіх дітей і сім'ю. Мама це мрія, щоб всі були багаті. Мама це море людського тепла.
Мамо, ти моє сонце, ніжна і лагідна.
Мама, це думка, щоб були всі здорові. Мама найкраща людина у світі.
Мама це очі, як бачить здалека.
Мама найдорожча людина.
Мама це мудрість і в хаті достаток. Мама це фея, що зробить порядок.
Мамо, матінко, матусю, я добра в тебе вчуся. Мама це цілий світ у ласкавих долонях.
Мама це сонце, яке усім світить.
Мама це пташка, лебідка, лелека.